Мої вітання всім. Сьогодні 20 серпня, сезон 2024 року добігає до кінця. І основне завдання зараз пасічника — підготувати бджіл в зиму. В першу чергу після відкачування меду потрібно поборотися з кліщем, який наносить дуже великої шкоди. І користуємося ми різними засобами, препаратами, діючі речовини різні. Але я для себе взяв за правило, що коли я використовую препарат, яким я користувався навіть в минулому році, я його все одно тестую. Тестую, тому що потрібно побачити результат, а потім застосовувати на всі пасіці. Я це роблю на двох-трьох вуликах, от, а можна і на одному вулику протестувати. Ввечері поставив смужки, чи чимось іншим, чи димпушкою, чи проливом. Протестував один вулик, а потім зранку зразу ж дивлюся на результат дії того чи іншого препарату. Якщо результат позитивний, я використовую потім на всі пасіці. Якщо негативний, відповідно, я його використовувати не буду. Ні в якому разі не використовуйте зразу на всі пасіці, тому що може бути нанесено великої шкоди. Так як у мене сталося з цією однією сім'єю. Тому тестуйте обов'язково, а потім застосовуйте на всі пасіці.